Глава Міністерства закордонних справ Чехії Ян Ліпавський передав через посла росіянам, що вони є сміттям людства, бо бомблять дитячі лікарні. Про це повідомляє Seznam Zpravy у вівторок, дев'ятого липня. Очільник чеського Міністерства закордонних справ розпорядився викликати посла Росії Олександра Змєєвського після удару по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Убивці, які нападають на дітей у лікарнях, це сміття людства. Йому доручили передати це до Москви, сказав міністр. Змєєвський після виклику до Міністерства закордонних справ Чехії повторив, що це була не російська ракета, це була українська ракета, а зустріч у міністерстві минула, як завжди. Російського посла вже втретє з початку року викликають до чеського Міністерства закордонних справ у лютому, у зв'язку зі смертю опозиціонера Олексія Навального, а на початку травня через кібератаки на чеські установи та об'єкти критичної інфраструктури. Нагадаємо, восьмого липня росіяни завдали масованого удару по Україні. Однією з цілей стала лікарня Охматдит у Києві. У закладі загинуло двоє людей і тридцять були поранені, серед них десять дітей. Служба безпеки України встановила, що росіяни атакували лікарню ракетою Х сто один. Оприлюднено відео цієї атаки.